Доброго вам дня, вельми шановні пані і панове. Безумовно, що на першому місці для людства зараз проблеми безпеки, оборони. І зрозуміло, що те, що породив московський фюрер в центрі Європи, в європейському континенті, воно торкається і дотичне фактично до кожної держави, до абсолютної переважної більшості населення планети Земля. Російська агресія породила ефект, який за собою потягнув цілий ряд проблем. Безумовно, що те, що розпочав заокеанський революціонер Дональд Трамп, додало до проблем московського фюрера, до проблем, породжених агресією московського фюрера. Насправді, до безпекових оборонних питань додається ще й нестабільність економічного розвитку. І не дивлячись на те, що останні 30 років говорити про якусь стабільність було важко і складно, те, що розпочав вашингтонський революціонер, насправді продовжило цю небезпечну логіку економічних криз, економічних нестабільностей і непередбачуваностей. Хочу поділитися з вами деякими думками в цьому плані і задля того, щоб наша розмова була більш аргументованіше, зіпрусь на матеріал Мартіна Вульфа в Financial Times під назвою «Дедалі непередбачуваніша або ризикованіша світова економіка». І під заголовок «Тарифна війна Трампа несе в собі непередбачуваність і як наслідок втрату довіри». Ще раз хочу зазначити, безумовно, лідером безумства, породженого на початку третього тисячоліття, є московський фюрер Путін. Але те, що вчиняє Дональд Трамп, це те, що руйнує економічну передбачуваність. Воно породжує недовіру, за якою йде наступний виток непередбачуваності і непрогнозованості економічних потрясінь. Зрозуміло, що все це нагадує момент переддня серйозної світової глобальної кризи, яка має високу ймовірність перерости в диктатуру. Навіть ставки середні центральних банків, зверніть увагу на діаграму, вони знаходяться десь на рівні 30-х років, тобто приходу нацизму в Німеччині. І, власне, те, що в діях Дональда Трампа запахло диктатурою, воно насправді відобразилося точнісінько так і на економічному життю. Очевидно, що його дії в питаннях економіки та і в питаннях політики є беззаконними, непередбачуваними, особливо антиінтелектуальними, націоналістичними, я би навіть сказав. Ну а і аж тим, що пишуть французькі фахівці, вони попахують просто фашизмом. Зрозуміло, що у такій ситуації Сполучені Штати виходять фактично із статусу лідера і країни найбільшої довіри, на якій трималася економіка. Зрозуміло, що вихід і послаблення довіри до Сполучених Штатів Америки високоймовірно може породити хаос. Зрозуміло, що у цій ситуації зараз говорити про якісь прогнози ствердні дуже важко. Однак вже можна говорити про абсолютно обґрунтовані варіанти прогнозу. Будь-яка економічна політика є наслідком звичайної політики. Економіка, вона заручниця політики. Якщо звернути увагу на індекс передбачуваності, а економіка спирається на передбачуваність політики, то такого непрогнозованого політичного життя, такої непрогнозованої політичної картинки не було давним-давно. І особливо 2025 рік. Він долає всі рекорди. Зверніть увагу на діаграму. А раз так, то це очевидно, що лідер світу, економічний лідер, проводить політику, яка абсолютно незрозуміла, політику непослідовну, а це означає, що економічна активність буде згортатися, що само по собі буде вести до дуже негативних наслідків в різних секторах. Зрозуміло, що перше, по чому це ударить, по економічній активності і по темпах зростання. І вже зараз Світовий банк, який дав черговий прогноз, оновив цей прогноз, показує, що десь на 0,5% завдяки цим шараханням Дональда Трампа ріст буде сповільнюватися. Зрозуміло, що це приведе до того, що падатиме глобальне зростання, і воно точнісінько так буде розсипатися і бити по інших країнах з різним абсолютно рівнем розвитку. І вже зараз видно, що об'єми падіння будуть близькі до тих, які були під час пандемії. Більше того, в зв'язку з тим, що не можна спрогнозувати поведінку Дональда Трампа, якщо митно-тарифна політика далі буде хаотичною, це означає, що можна упасти в темпах росту нижче навіть, ніж період пандемії. Але ви скажете, ну все-таки хоч який же росточок буде. Ну так, можна сказати, і тут я погоджуюся теж із твердженням Мартина Вольфа, що не все так ганебно погано і щось там може зберігатися. Однак в таких умовах дуже великі ризики. А великі ризики – це означає, що активність, гроші будуть спати. Зрозуміло, що все це буде обернуто в минуле, тобто споживання буде зростати, а затрати інвестицій будуть падати, торгівля буде падати. Зрозуміло, що в цій ситуації все буде періодично підштовхуватися якимись угодами, якимись інформаціями про те, що подолано черговий бар'єр. Але давайте подумаємо, що на найнижчій частині трат, це соціальній політиці, це очевидно, що породить певну приреченість. І кожен із нас жив в умовах, коли хоч трошки-трошки краще. Але в цій ситуації очевидно, що відбудеться певне зависання, тому що і кредитори, і позичальники, вони просто припинять свою діяльність, бо вони не зможуть працювати. А це означає, що частина із них буде переживати дефолт. Вони навряд чи справляться своїми зобов'язаннями, що само по собі породить не тільки рецесію, а й потрясіння, які можуть перерости в серйозну стагнацію. І зрозуміло, що як мінімум це збитковість виробництва. Зрозуміло, що в цій ситуації можна на що надіятися. Штучний інтелект, говорити про те, що, власне, ця індустрія може вирвати ситуацію. Можна говорити про несподіване зростання продуктивності праці, основою якої буде штучний інтелект. Можна сказати, що одного ранку Трамп прокинеться і перестане фонтанувати свої безумні ідеї. І за місяців 4-5 ситуація вляжеться. Але ви уявляєте собі Трампа, який мовчить так довго? І тут складність полягає в тому, що Трамп і його словеса, його словесний понос, він якби знаходиться в заключній стадії безкінечного ланцюга потрясінь. Згадаймо фінансові кризи глобальної, криза єврозони, пандемія, постпандемічна інфляція. І зрозуміло, що російська агресія проти України. Таке відчуття, що в цей період тваринні природні відчуття людину просто зрадили. Не випадково Нарендра Моді в 2022 році московському фюреру сказав: не час в нинішній ситуації воювати, бо він розумів, що куди веде ця війна в ланцюгу безкінечних проблем, з яким стикається суспільство. Зрозуміло, що прогноз, який дає Світовий банк, він небезпечний ще й тим, що, як пише в передмові автор цього документу пан Гіл, найбільше проблема з оцим гальмуванням ударить по найбідніших країнах і найбідніших верствах населення. Зверніть, будь ласка, увагу на діаграму. Людство поступово, поступово, але долало бідність. Однак в період з 2020 до 2024 року, особливо в країнах, які починали розвиватися, різко зросла бідність. Це означає, що це приведе ще в один компонент нестабільність. Це соціальний настрій суспільства, які, безумовно, будуть піднімати вимоги щодо слабких соціальних гарантій, оплати заробітної плати, соціальних видатків, інших і так далі. Можливо, в цій ситуації хіба що, як показує діаграма, Індія і Китай будуть витримувати певний стабільний рівень. І то говорити про стабільність економічного розвитку однієї і другої країни досить складно, тому що ми бачимо, з якою величезною швидкістю вони рухалися і 2023 рік почався періодом швидкого гальмування. Це означає, що оці десятиліття останні могли б, якби не перше, це російська агресія проти України, і друге, це бездумні абсолютно кроки Дональда Трампа, створила б можливість для того, щоб ситуацію почати виправляти. Однак уже очевидно, що її доведеться поліпшувати і викарабкуватися з неї, особливо для країн, які щойно розвиваються слабої економіки, 2, а то й 3 десятиліття. Тобто цей цикл буде дуже й дуже довгим. Зверніть увагу, будь ласка, на показники інфляції. Зверху лазуровим кольором це країни, які добре розвиваються, синім це середній показник по світу, і зеленим це середній показник 10-19 років, і рожевий це країни з слабкою економікою. Тобто видно, як у цій ситуації на країни, які розвиваються, додатково тисне ще й фактор інфляції. Додайте до цього ще й те, що до гальмування росту додається інфляція, а до інфляції ще один параметр, який швидкими темпами зростає, це борги. Борги накопичуються, а механізму подолання цієї проблеми фактично немає, бо довіра падає, а немає довіри, як ви будете працювати з боргами? Зрозуміло, що що б не говорив в своїх геніальних в лапках думках Дональд Трамп і в питаннях кліматичних, і в питаннях Всесвітньої торгівельної організації, все рівно це не ті аргументи, які можуть піднімати довіру. Навпаки, вони руйнують довіру. А руйнують довіру, це означає, що такі фактори, як інфляція, як гальмування розвитку, як гальмування інвестицій, як консервування інвестицій і цілий ряд великих і малих проблем фактично будуть зупиняти економічний розвиток. Що у цій ситуації необхідно робити? Безумовно, безумовно, треба лібералізувати торгівлю. І це очевидно, але це неможливо якщо політика буде непрогнозованою. Бо політика – це те, що визначає, безумовно, економічний клімат, економічне життя. Зрозуміло, що країни розвиваються завдяки торгівлі, завдяки зростання торгівлі. І більшість із країн насправді на сьогоднішній день дійсно нераціонально використовують тарифну політику. І це правда. В тому, що говорить Трамп, доля істини є. В тому, що використовуючи ліберальну політику ВТО, цілий ряд країн пішли на те, що почали замикатися. Але це лише погіршило ситуацію, в тому числі і у цих країн. Мало того, це привело до того, що важелі, які закладалися, коли країни приймали відповідні правила ВТО, вони перестали фактично працювати. І в цій ситуації зрозуміло, що це привело до падіння інвестицій, це привело до створення нових бар'єрів, але спосіб, в який Трамп намагається боротися з цією проблематикою, він ще гірше робить у нинішній ситуації. Якщо брати рух капіталів робочої сили, то насправді те, що намагається робити Дональд Трамп, воно створює лише додаткові бар'єри. А в таких несприятливих умовах, як ви розумієте, вирішувати цю проблематику дуже важко. Тобто замість лібералізації іде розходження і замикання в національних квартирах, що ще більше буде ситуацію трясти. Очевидно, що ключем до всього від самого початку є не просто лібералізація, є взаємовідносини між великими економіками, такі як Китай, Європейський Союз, Японія, Індія, Велика Британія і так далі. Їм треба йти на те, щоб проблеми визнати, які на сьогоднішній день склалися в торгівлі, особливо у питаннях дисбалансу і паразитування на недоліках світових правил, і почати визнавати це. Не знаю, чи зрозуміла ця річ, але вона надскладна. Як сісти, наприклад, Китаю і прибрати експансію, експансіоністську політику по відношенню і до Сполучених Штатів, і до Європи, і особливо до країн, які розвиваються. Адже дисбаланси в окремих випадках привели до того, що в тому числі Китай досяг просто кроків, які можна називати колоніальними, неоколоніальними у нинішній ситуації. Відтак очевидно, що в колі цих держав розмова буде найскладнішою, якщо в принципі вона може бути за таких умов.
Але разом з тим тут є ще цілий ряд проблем, над якими треба працювати. Зрозуміло, що найважча із них – це те, що динаміка, коли Сполучені Штати Америки самі позбавляють себе статуса лідера, створює дуже неприємні умови, тому що на лідера то пропонують Китай, то пропонують Індію, але насправді ні Китай, ні Індія, ні з точки зору фінансової системи, ні з точки зору банківської, ні гарантії, які вони можуть бути представлені, ні політики, яку проводять ці держави, вони не можуть бути лідерами. Ну, те, що в економічному плані називається гегемонами, тому що це не може бути вибором більшості. Вибором більшості світу. Воно, якщо й представляє собі якийсь інтерес, то лише в межах певного корпоративного, національного інтересу, диктатури большевицької в Китаї, особливостей демократії в Індії і так далі. Звідси очевидно, що лідери, які пропонуються, не можуть бути навіть претендентами на лідерство, на гегемонію, якщо хочете, світової економіки і роль такого гегемона у світовій економіці. Зрозуміло, що за таких умов крайньо необхідний діалог для того, щоб визнати проблеми і почати їх вирішувати, якщо російська агресія ще дозволяє це робити, бо тут же теж питання дуже непраздне. Якщо на сьогоднішній день вже очевидно, що сформувалася вісь зла, а коаліція демократії свободи очікує, бо, можливо, бачить шанс для діалогу вирішення економічних питань, то хто зна, чи принципово це можливо. Бо відтак можна ж сказати, що створені економічні умови, які привели самі до собі до війни, до глобального конфлікту. Однак це не так. Адже навіть в нинішній ситуації, виходячи з того, що живем то ми на одній планеті, і це вимагає, ну, дедалі більшої координації дій. Важливо і те, що оця можливість якихось кроків, зусиль між різними країнами щодо кооперування, щодо відновлення прав, реформування порядку світової торгівлі, це можливий крок. Однак, яку тенденцію ми зараз бачимо? В більшості своїй це замикання в національних квартирах.
Антиімміграційне законодавство, що фактично перекриє шлях руху робочої сили. Битва за рідкоземельні метали, рідкісноземельні елементи, як битва, абсолютно безглузда битва за сировину, про яку поки що розуміють і бачать її як серйозний компонент, ну, до десятка держав. Це ще одна проблема. І зрозуміло, що у цій нинішній ситуації вся ця політика називається реалістична політика, економічно, національно зорієнтована політика. Але це безглуздя, тому що замикання в національних квартирах буде руйнувати систему кооперування по основних параметрах. Це, в свою чергу, буде приводити до звуження економічної активності, падіння інвестицій, фактично згортання конкуренції, ну і зупинку фактично економічного життя. І в цій ситуації, як би ми називали те, що роблять окремі держави, і мавпуючи поведінку Дональда Трампа і окремі політичні сили, насправді вони просто вбивають людство чи закладають основи для того, щоб загубити людство. Я повністю погоджуюся з тим, що пише Мартін Вольф. Він вкаже в кінці своєї статті. Дехто скаже, що такий розвиток подій сигналізує про здоровий реалізм окремих націй. Але це було безумством. Ми живемо на одній планеті, в тому наші долі переплетені. Сучасні технології зробили це неминучим. Ми перебуваємо на переломному етапі. Ми повинні вибирати і діяти в цій ситуації мудро, і не розходитися, не закриватися по національних квартирах, а навпаки, лібералізувати правила, визнати проблеми і визнати роль кожного гравця і почати вирішувати ці проблеми. Очевидно, що в нинішній ситуації необхідно прикласти цілий ряд зусиль. Чи згодяться на це лідери, такі як Дональд Трамп, невідомо. Уже очевидно, що до таких кроків не здатен московський фюрер. Необхідно зусилля для того, щоб вияснити, чи готовий у цій ситуації говорити про таку проблематику китайський большевик Сі Цзіньпін.
Залишається лише Європа і Велика Британія, які продовжують сповідувати цю політику і розуміння того, що відкритість економік, їхнє кооперування, їхнє додержання законодавства, світових правил і світового порядку, але при тому, що політика буде прогнозована, дасть можливість людству долати проблеми. Якщо ж ні, то навіть економіка говорить про те, що поведінка, яку сьогодні сповідує московський фюрер, реформи революційні, які намагається проводити Дональд Трамп, все це дорога, яка буде вести до великої біди. І у цій ситуації необхідно намагатися зупинити цей процес, зупинити силою на фронті, інтелектом в діалозі, розумними кроками в роботі глобальних міжнародних організацій. І, безумовно, це можна зробити тільки тоді, коли люди здатні сидіти і працювати за одним столом. І не думати тим місцем, на якому сидять, а все-таки головою. І рухатись у цьому плані відповідності до інтелектуальних здобутків, а не малюночків, картинок чи відосиків, які комусь підсовують замість серйозних документів. Ну що ж, будемо стежити і за цим фактором, він більш ніж показовий. Дякую вам за те, що слухали, дякую за те, що дивилися. Будьте здорові. До наступної зустрічі.